Доброго ранку! Радість сонечко в душі, сміх і стрибки від душі, смуток сльози на щоках. Хочеться сховатись в страх, злість це хмара в небесах, гнів, мов вітер на щоках. У кожного з нас є емоції та почуття. Сьогодні ми з ними познайомимось.
У кожного з нас є серце, а в серці почуття. Це наші емоції. Вони з'являються тоді, коли щось з нами відбувається. Коли ти отримав подарунок, ти радієш. Коли хтось тебе образив, ти сумуєш. Коли хтось забрав твою іграшку, ти можеш злитися. Коли чуєш грім або бачиш темряву, тобі може бути страшно. Коли мама тебе обіймає, ти відчуваєш любов і тепло. Емоції бувають різні – веселі, сумні, сердиті, спокійні. І всі вони важливі, їх не треба ховати. Краще сказати: я сумний, бо не знайшов свого ведмедика. Я злюсь, бо мені не дали грати. Мені страшно, бо темно. Коли ми говоримо про свої емоції, дорослі можуть нам допомогти. А ще друзі краще нас розуміють. У серці живуть не тільки емоції, а ще й почуття. Почуття – це коли ми довго щось відчуваємо до когось або чогось. Коли ти дуже любиш маму, тата, бабусю – це любов. Коли тобі подобається з кимось грати – це дружба. Коли тобі шкода когось, хто плаче – це співчуття. Коли ти радієш за друга, який виграв – це доброзичливість. Коли ти хочеш допомогти – це доброта. Почуття ростуть разом із тобою, їх треба берегти, як квіточки. Якщо ти дбаєш про інших, вони теж тебе любитимуть. Почуття допомагають бути добрим другом, гарним сином або донечкою. І коли ти ділишся своїми почуттями, всі стають ближчими один до одного.
А зараз пограємо в гру «Відгадай емоцію».
Дидактична гра «Відгадай емоцію». Відгадай за допомогою міміки відповідну емоцію. Хочеш усіх обійняти, щастя своє показати. Вірно, емоція щастя. Щось в кутку тебе лякає, спати вночі заважає. Емоція – страх. Невже тебе хтось розлютив і з тобою гратись не захотів? Емоція – злість.
За всі видумки чудні тепер соромно тобі. Емоція сором. Друзів можна розгубити, якщо зверхньо до них говорити. Емоція зухвалість. Це радості мить, нехай у всьому тобі щастить. Емоція радість. Смуток серце огортає, коли образа поглинає. Емоція образа. Лоскотало тебе сонце, заглядало у віконце. Емоція сміх. Молодці! Емоції відгадали усі.
Емоції у нас бувають, всі вони щось означають, тож навчайся їх називати, щоб себе краще пізнати. Тож вчіться розрізняти свої емоції та почуття. До побачення, малята! До зустрічі!